Батьки не роблять цього з міркувань безпеки. Процедура зарахування дитини в школу все ще передбачає наявність особистої заяви, в якій мають бути персональні дані, тобто ім'я, прізвище батьків, ім'я, прізвище дитини, адреса. І так, це дозволяється надіслати скріном, листом, як завгодно, але все одно це власноруч написана заява, яка містить персональні дані. І, відповідно, батьки не знають, до кого потрапить ця заява, бо вони не знають, де знаходиться той вчитель, той класний керівник, якому вони надсилають цю інформацію. І, відповідно, це для них ризик, щоб припинити навчання, чи підстава, щоб припинити навчання в українській школі навіть дистанційно. Досі цього не зроблено, при тому, що в Україні є досвід шифрування таких даних з 2014 року. Існувала система шифрування даних абітурієнтів з так званих ДНР, ЛНР.